Діяльність вище згаданих мразій, ймовірно, як від цього потерпають українці. Сьогодні всі інтернети буквально кишать прізвищем Міндіч. Ну і не тільки. І я хотів би зі свого боку буквально декілька коротеньких тез озвучити, навіть, ну, таких достатньо нетипових, я особливо ще їх не зустрічав. Спершу нагадаю, у нас дійсно працює презумпція невинуватості. Ну, має по-хорошому працювати. Дійсно, вироку суду ще не було. І тому у зв'язку з цим я в подальшому буду вживати, ну, певні, скажімо, спеціальні формулювання. Отже, я навіть зараз не буду наголошувати на тому, що це, по суті, найбільш масштабна корупційна схема в історії Укр... незалежної України, ймовірно. Я не буду наголошувати на тому, до чого е, перевела і приводить діяльність вище згаданих мразій, ймовірно, як від цього потерпають українці, ймовірно, про впливовість серед вищого політичного актуального керівництва, ну, взагалі у владі, даної постаті Міндіча, ймовірно, про його торгівлю з Росією, ймовірно. От давайте це все залишимо всім новинам, я думаю, з цим вже українці в основному ознайомилися. Мені особисто просто цікаво, як далі себе будуть поводити оця от модель поведінки телеграм-каналів, сміттєзвалищ, телеграм-помийок, окремих особистостей, які так заядло постійно висміювали оцю от концепцію взагалі плівок Міндіча, які з цього глузували, які слали своїх е, тітушок під суди, де допитували, наприклад, Железняка, в нього був матеріал, до нього підходять і кажуть, а що, а що ви взяли, що є ці плівки Міндіча? А де вони? А, а де їх можна побачити? Ті, хто буквально висміяли в своїх телеграм-каналах і вживали такі формулювання по типу «знову виходить такий-то нардеп з цими плівками Міндіча видуманими, щоб його парламент послав нахер». От вони глузують з того, що, наприклад, там Гончаренко чи Железняк, вони виходять до трибуни, вони виходять з закликом запросити НАБУ і САП для того, щоб вони доповіли, ну, з приводу стану справи і, ну, взагалі цих плівок Міндіча. Знову ж таки, це потенційно найбільш масштабна корупційна саме в історії незалежної України з таким закликом. І його при цьому висміють, і такий-то нардеп черговий раз виходить, щоб його послали нахер. От мені просто цікаво, от після актуальних даних, які сьогодні у нас вже сплили, після, після цих опублікованих вже частково плівок Міндіча, після всіх новин, яка буде подальша модель поведінки? Мені здається, ну майже все херове, що можна було зробити з боку вищезгаданих, ну вже було зроблено. Як вони себе тут поведуть, мені дійсно цікаво. Як себе поведе сама по собі влада, конкретно в цій ситуації, теж окрема розмова і теж дуже цікаво, тому що я чогось сумніваюся, що санкції ер ен бе о, які так полюбляє наш представник, скажімо, вищої влади, будуть застосовані в даному випадку. Якщо так це буде, супер. Ну, там все одно є певні питання по цим санкціям ер ен бе о глобально, але, чесно, я сумніваюся. І до чого це приведе, невідомо.